The Artist.
Німа стрічка «Артист» продовжує збирати щедрий урожай кінонагород. Цього разу її вшанували на батьківщині у Франції. Артист переміг у шести з десяти номінацій на кінопремію «Сезар». Сезарів присудили, зокрема, за найкращий фільм, жіночу роль, музику, декорації, фото та режисерську роботу.
Donc Thomas Langmann va, va vous faire une déclaration. Vraiment, euh, enfin, c'est un film qui...
Ми починали дуже низько. На початку нікому не було діла до цього фільму, але зараз ми на вершині. Це дуже красива історія.
Enfin, ça fait une très belle histoire, tout ça.
Артист вже отримав нагороди на Каннському фестивалі, британську прем'єру «Бафта» та американську «Золотий глобус». Наступного тижня він позмагається за десять «Оскарів». Для акторки Береніс Бежо «Сезар» став першою оцінкою її таланту. А от виконавець головної чоловічої ролі Жан Дюжарден цього разу залишився без статуетки. Найкращим визнали Омара Сі, зірку фільма «Недоторкані». Напівкомедія, напівдрама, ця стрічка стала суперхітом у Франції. Заради неї у кінотеатр прийшли дев'ятнадцять мільйонів людей. Вперше статуетку отримав француз африканського походження. Перемогу в номінації «Найкращий іноземний фільм» завоювала іранська сімейна драма «Розлучення». Ця стрічка вже виграла «Золотий глобус» та номінується на «Оскар». Також «Сезари» дісталися фільмам «Поліс» та «Управління державою».